Тоні. Так. Все, я тут, що воно заблимало. Так, мене чутно, чутно все. Я перевіряю звук. Чутно нормально. Чому ще цей малюночок, от такий підход до малюнку, він не сильно зараз розповсюджений. Навіть ви там дивитесь всілякі стріми по YouTube, по TikTok, по Instagram. В основному ви дивитесь скетчинг. Ось такий підход, він менш розповсюджений по одній простій причині. Він потребує досить великого обсягу часу для роботи. Рефлексику тут пробираємо, але обережно, отак от як штрихи. Бачите, навіть без олівця гумки, да, ми можемо звичайною гумкою, коли вона підрізана під гострим кутом, можемо робити виборку. Виборку рефлексу, і, відповідно, знову ж таки я повертаюся сюди і починаю затемнювати цю площину падаючої тіні на задньому плані. О, що в мене сусід дятел. Ну, а що, людина робить ремонт, нехай собі робить, ну, це ж добре. Бачите, поступово набираю тон, підзатемнюю для того, щоб витягнути оцей рефлекс. І, відповідно, це теж треба буде набирати.
О, він стучить, бачите, вже в такт з моїм штрихуванням. Це молодець. Трішечки заліз на цю площину. Пробрав. Ми все рівно теж її будемо проходити. Вона ж не світла. Ви ж бачите, вона не світла. Вона по тону навіть сперечається з рефлексом. Рефлекс все рівно темніший тут, але досить така набрана в тоні площина. Тобто вона не буде такою білою. Взагалі у нас камертон, у нас найбільш світла точка, умовно кажучи, біла точка, ось ця. Це наш тональний камертон. Все інше, воно, по суті, в тоні. Десь пробираємо ці моменти, які залишились, засічки, точечки. Краще пробрати і уточнити потім тоні.
Щоб у нас не було точечок, а у нас були площини, плями. Тобто ми від лінійного малюнку з вами поступово переходимо до малюнку в тоні. Ми за рахунок тональних плям починаємо передавати форму, об'єм, відстань. Ще набираю саме, щоб виділити цей рефлекс на кубіку. Ще трішечки пройдемо. От вам і вправи на штриховку. От проштриховуючи фони і так далі, ви дуже-дуже будете відпрацьовувати штрихування. Відпрацьовувати штрихування.
Ось ця пляма трішечки темніша, ніж ця горизонтальна. Треба мені трішечки це відобразити і набрати. Набрати її в тоні, знову ж таки. Поступово набираю. Я сильно навіть, бачите, до країв плями не підходжу. Можна трішечки ближче до країв, все рівно я скажу, що вона буде списуватися, але ми ще її можемо її форму уточнити ластиком, прибрати оцю розмитість. Але якщо ми побачимо на натурі, вона не зовсім той чітка, вона, ну, така досить підрозмита. Тим більше, що це задній план, ну, тобто можна не зовсім то акцентувати. Для нас головне це те, що для нас на першому плані ми набираємо це. Ми можемо навіть ось тут показати обріз стола, він досить темний. Звичайно, що ми не доводимо це до такої ж самої ступені темноти, але для того, щоб повправлятися у штрихуванні, ми можемо з вами понакладати тут штриховочку. Ну, так як рука, бачите, ходить по кругу. Рука повинна працювати як машинка.
Щас. Опа. Бачите, тільки з'являється чітка опора на якусь поверхню, наскільки мені легше працювати, коли я звик працювати на вісу. Для чого я от постійно кажу, вчитись працювати на вісу і так далі. Тому що тільки ви потім отримаєте опору, у вас рука почне працювати як машина. Це буде значно легше. Створіть собі умови спочатку не зовсім комфортні. Вийдіть з цієї, знаєте, як то кажуть, зони комфортно, зона комфорту, да, я завжди кажу, а як в неї війти, в ту зону комфорту, да, якщо я в неї ще не входив. Так от, ми повинні створити собі умови для нашої моторики не зовсім комфортні, для того, щоб потім, коли ми отримали можливість упору на щось, у нас штрихування піде значно легше. От я зараз сиджу, штрихую, мені, знаєте, я вам скажу так, ну незручно, тому що ноги затікають, ти в одному положенні, спина, в тебе на голові камера, скажімо так, а зато потім, коли я сижу, малюю, да, от, припустимо, сидів би малював, мені було б значно легше. Тобто я створив собі специфічні умови. Для чого я кажу, що ставте обмеження 3 години? Для того, щоб створити собі специфічні умови, максимально приближені до умов іспиту. Ваша головна мета зараз, от ці всі місяці, да, до липня, максимально сконцентруватися на здачі іспиту. То всі інші моменти, як би нам не було важко, ми поки що повинні відставити з вами.
Трішечки набрали обріз. Можемо ще розтягнути плавно, сильно не доводимо навіть до країв. Зараз повернемося до нашого кубіка. Трішечки розтягнули, поки що все. Повернемося до кубіка. Ага, нам би ще б трішечки піднабрати. Піднабрати бо цю тінь, контраст, і потім поступово будемо переходити до півтонів і до світла. Білі поверхні, гіпсові, паперові. Взагалі працюємо HB, H, B в крайньому випадку. 2B можна, але ну, обережно, щоб не перетягнути, не перетімнити. А вже поверхні пофарбовані, фактурні, кераміка, дерево, щось таке, от кольоровий картон, все, що має колір. Сміливо можемо брати м'які олівці. 2Б, 3Б, 4, ну 2Б, 4Б. Можна тут ще набрати трішечки. В тиждень мінімум 3 годинки малюйте. От бачите, я на тиждень мінімум 3 години з вами разом я відмальовую. Плюс в мене ще є одна пара живопису для третього курсу, я ще й фарбами малюю. 1,5 годинки.
Це небагато. Раніше, коли я вів повністю, ну, багато у кого малюнок і так далі, я малював значно більше. Практика була більша. Але мінімум 3 годинки ми повинні з вами відпрацьовувати. Тому я ж кажу, засікайте. Поговоріть з батьками, скажіть, нехай проконтролюють, що от мінімум 3 годинки. От. Трішечки набрали тінь вже. Тепер давайте поступово переходимо до пропрацювання півтонів. Дивимось на оцей півтон, на от він на верхній площинці кубіку. Прищурили очі. От очі прищурили. І дивимось. І дивимось, він світліше або темніше, ніж рефлекс. Трішечки світліше. От рефлекс самий світлий на кубіку. І ось півтон. Він трішечки світліший. Запам'ятайте, рефлекс – це частина тіні. Яким би він не здавався вам світлим, він все рівно буде темнішим, ніж півтон. Півтон – це частина світла. Світла починаємо опрацьовувати з півтонів. Давайте протримо тут, щоб нам нічого зайвого не заважало. І можемо, да, зробити паузу.